Ми тільки вчора дітей з табору привезли.
Дітей врятували, так?
Ми не встигли заснути.
У нас зразу повибивало двері, не знаю, вікна. Я швидко то забіг у хату, дітей ми і тікати туди в сторону огорода, бо, ну, якщо б вернувся я, ну, в комнату, документи у нас були наладнані в сумці завжди. Якщо б я по документи заскочив би, то оцим би 2 минути якраз успіли тільки забігти. І сюди прильот. І вроді мимо, а тоді чую, він на піке пішов, бо вже таке чув у нас, то ж тут прильоти були. А слідуючі з тої сторони, ну, вони вже роями йшли. 8 років сину і 11 доньки. Вчора якраз ми почти в 11 вечора, оце ж їздили з дружиною, їх забирали із Києва, з Пущі Водиці, з лагеря. Додому приїхали ж тільки вони повлягались. По-моєму, донька вже заснула, а син ще мультики дивився, бо скучив. І пішло.